Серіал від Netflix на майже сім годин від Гая Річі, який є спін-оффом фільму Гая Річі з одноіменною назвою «Джентльмени». В принципі, для всіх, хто так само, як і я, залишився в захваті від стрічки, це можливість знову поринути у цю кримінальну атмосферу Великобританії. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про драму комедію у всесвіті джентльменів. Давайте по порядку. Хлопець заможної родини стає спадкоємцем усього майна батька разом з титулом герцога, незважаючи на те, що він не є первістком у родині. Але він на це не розраховував та й не бажав, бо у нього своє життя, враховуючи те, ким є його родина. Разом зі спадком він отримує багато проблем старшого брата, а також долю у наркобізнесі, так як на території маєтку знаходиться невеличка, але дуже прибуткова плантація марихуани. Тож бажає він того чи ні, у нього тепер нове життя, нові знайомства та нові шляхи вирішення питань. На відміну від фільму, не дивлячись на те, що у нас один головний герой, велику частку хронометражу віддали жіночому персонажу, що незвично, але дуже цікаво. З другорядних тут в основному власники різних сфер нелегального бізнесу та дуже бісячий брат. Розповідати про кожного немає сенсу, так як не цікаво тоді буде дивитися. Але доволі відомий каст набрали для цього серіалу. Навіть звичні вам образи акторів тут виглядають по-іншому. Серіал дуже схожий на фільм своєю атмосферою, але рівень напруги та загалом масштаби проблем тут зовсім інші. Те ж саме і стосується самих персонажів. Рівень їх крутості змінюється від серії до серії, тож незрозуміло, хто тут бос. Незважаючи на довгий хронометраж, намагалися розбавити велику купу діалогів та знайомства з персонажами яким ніяким екшеном. Тож дивитися кожну серію не нудно, тим паче в кожній є свій сюжет, незважаючи на загальну історію, як робили колись в серіалах мого дитинства. Не можу сказати, що це було гарною ідеєю, бо це дуже спрощує всю суть серіалу, а середина втрачає градус напруги та перетворюється на щось дуже просте, але ближче до фіналу все повертається до того, з чого і починалось. Багато гумору, не те, що прям англійського, але він викликає посмішку час від часу. Знову ж таки, у фільмі все було в рази складніше, від чого і смішніше. Дуже стильний проект, попрацювали над декораціями та костюмами, цікаві зйомки та багато монтажу. Звісно, багато крові, хоча рейтинг тут шістнадцять плюс. Це типовий Гай Річі, правда, без його фірмових штук. Загалом майже немає затягнутих моментів, завжди щось відбувається, ну а дивитися з субтитрами – це окреме задоволення.
Саундтрек тут дуже крутий, точніше, одна й та сама композиція, яка грає кожну серію, але від цього не менше епічно. Є декілька басових треків, які всі дуже в тему, як на мене. Композитор стрічки Крістофер Бенстед, відомий за такими фільмами, як «Джентльмени, гнів людський» та «Перекладач». Так, звісно, це далеко не оригінальний фільм, не дивлячись на те, що по суті це від однієї людини. Хоча, напевно, порівнювати це така собі ідея. Але ж і назва тут не просто так. Як на мене, трохи просідає всередині і можна було зробити цікавіше та коротше. Не було б таких помітних перепадів в атмосфері. Ну, якось так. Ну а що?